Мене звати Анжела Драч, я з Буків, е, м, займаюсь гончарством. Іншу професію нові собі навіть не уявляю. Воно якось само по собі так. Пішли кружечки, ага, значить, крутю кружечку. Пішла одна менша, більша, д- друга. Там надумай так, е, почалася крутити, наче як на горщик тягнеться. Ага, пішли, значить, горщики. Зараз буду центрувати. Спочатку нам треба колесо розігнати. Глину треба намочити, щоб вона була слизька. І руки були, щоб мокрі, щоб це с- все сковзалося, щоб можна було, віль- щоб круг не зупинявся. У нас в селі була художня школа. Ще як я в школу ходила, це давно було. І оце ж <laughs> е, воно пішло з дитинства, що от з глини почали ліпити там деякі якісь фігурки. Всередині робимо отвір, щоб, бо це ж буде посудинка. Ну все, тепер кружечку будемо робити пузатеньку.